Всім привіт! Будемо пробувати трейдити монету Solana. Solana за останніх 20 годин впала на 68%, но від точки, якої зараз є, до максимальної точки за 20 годин, це 212%. І саме тому ми будемо лонгувати цю монету, будемо заходити в лонг. Я вже зайшов в позицію і чекаю з цієї позиції 20-30 доларів. Зайшов я на 25 доларів. Вечір такий, біток пробив уровень. Думаю, він зараз чуть-чуть розверне, на чуть-чуть розверне. Мені цього хватить, щоб під 20-м плечем зловити своїх 20-30 доларів. Вечір такий цікавий сьогодні. Все починає литися. Уже другий вечір поспіль. Чекаємо від Solana 20-30 доларів і закриваємо зділку, шукаємо нову або чекаємо по цій же. Як ви бачите, я постарався зайти майже в самому низу. 36 доларів вже. Мабуть, буду закриватися. Все, є плюс 28 доларів. Поставлю уровень, де я закрився. І попробуємо зловити другий отскок, зайти в другу зділку по Solana. Тут в мене підвіз чуть-чуть інтернет. Прийшлося перезаходити в Binance, прийшлося перезапускати її, тому покажу вам тільки результат. Це плюс 46 доларів, плюс 18, плюс 8, плюс 8, плюс 8. 46 доларів, можливо, саме тому, що в мене завіс інтернет. Заходимо в третю зділку. Попробуємо в ній витягнути до 20-30 доларів. Ну, так само від 20 до 30 доларів.
Все, на 20 доларів я закрився, мені цього достатньо. Як ви бачите, я заходжу з 25 доларів. Під 20 плечем. Більше мені не потрібно. Мені цього достатньо. І шукаємо четверту зділку. Попробуємо зайти так само по Солані. Бачимо відскок від уровня нашого останньої зділки. І зайдемо, мабуть, десь тут. Так, зайшли. Solana, як на мене, крепкий проект, дуже надійний. Оцей пролив, це пролив, новосний пролив, пролив бітка, пролив ринку, но ніяк не скам Solana. Я не можу зрозуміти, як люди в це вірять, що скам, скам. Як на мене, то це скидка лише на покупку Solana, коли можна закупити її чуть дешевше, аніж зазвичай. І, мабуть, сьогодні-завтра я добавлю її до себе в портфель. Да, тут доходило уже до мінус 15 доларів, мінус 30%. Але мені достатньо було всього зробити десь 7-10 доларів, щоб зробити загальний наш прибуток за вечір, буквально за 10-15 хвилин, 100-105 доларів. В принципі, що ми і зробили. Ось і наш результат. Ми вичекали 9 доларів, закрили зділку. Можете подивитися мої результати. Ну, це буквально 15 хвилин. Тобто вечір по трейдингу вдався. З 25 доларів зробили плюс 100. Все, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь.